Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першим буде завдання з теми проїзд перехресть. Другим буде завдання на знання дорожніх знаків. І останнім буде завдання з теми регулювання дорожнього руху. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали! Отже, запитання номер один. Хто проїде це перехрестя передостаннім? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Водій білого автомобіля. два. Мотоцикліст. три. Водій синього автомобіля. чотири. Водій жовтого. Та п'ять. Водій червоного автомобіля. Друзі, напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарі, щоб потім звірити його з правильною відповіддю. Також більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який я залишу у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. А ще, якщо у вас є бажання та можливість, то ви можете стати спонсором каналу і тим самим підтримати розвиток україномовного YouTube. Дуже вдячний вам за вашу активність та увагу, і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали аж п'ять транспортних засобів. Білий, червоний та жовтий автомобілі їдуть прямо, а мотоцикліст та водій синього автомобіля повертають ліворуч. Ми бачимо, що наше перехрестя не обладнане світлофорами і, вочевидь, є нерегульованим. Більше того, на ньому відсутні будь-які знаки. Тим не менш, дороги на цьому перехресті все одно не є рівнозначними, оскільки дорога, з якої виїжджає синій автомобіль, є ґрунтовою. І це добре, що не всі дороги рівнозначні, бо тоді б ми мали ситуацію, коли у всіх водіїв є перешкода з правого боку. А так, оскільки ґрунтова дорога є другорядною по відношенню до дороги з покриттям, то виходить, що останнім це перехрестя проїде водій синього автомобіля. Тепер ми з легкістю визначимо порядок роз'їзду і з'ясуємо, хто ж проїде передостаннім. Отож, першим проїжджає водій білого автомобіля, тому що у нього єдиного нема перешкоди з правого боку на рівнозначній дорозі. Після того, як біле авто залишить перехрестя, така перешкода зникне вже у водія жовтого автомобіля, і він зможе проїхати другим. Після цього перешкода з правого боку зникає у мотоцикліста, і він повертає ліворуч. Ну і лише після цього перешкода зникає у водія червоного авто, і він зможе проїхати перехрестя передостаннім. Отож, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером п'ять. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Куди дозволяється продовжити рух водієві зеленого автомобіля? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один лише прямо, два прямо та ліворуч, три прямо та у зворотньому напрямку, чотири лише у зворотньому напрямку, п'ять ліворуч та у зворотньому напрямку та шість лише ліворуч.
Отож ми маємо ділянку дороги і зелений автомобіль на цій ділянці. І я навмисно говорю, що це просто ділянка дороги, а не перехрестя, адже виїзд з дворів – це прилегла до дороги територія і це не є перехрестям. Так от, на цій ділянці водієві пропонують три напрямки для подальшого руху. Певна річ, що визначати котрий напрямок дозволяється, а котрий ні, ми будемо відштовхуючись від дорожніх знаків на цій ділянці. Розпочнемо з того, що трохи ближче. Це добре відомий усім знак чотири один рух прямо. Він, що логічно, дозволяє продовжувати рух лише прямо. Втім, від дії знака можуть відступати транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами, а також цей знак дозволяє поворот праворуч в двори, на автозаправні станції, місця стоянок та інші прилеглі до дороги території. Ще раз підкреслю, лише на прилеглій території і лише праворуч. Знак «Місце для розвороту», що встановлений через декілька метрів, також не дозволяє поворот ліворуч. Він, знову ж таки, що логічно, позначає місце, де дозволяється виконати розворот. Власне, ми бачимо, що розмітка в цьому місці з суцільної перетворюється на суцільну з переривчастою, і перетинати таку розмітку дозволяється. Так от, очевидно, що проїхати прямо водієві зеленого автомобіля ніщо в цій ситуації не може заборонити. Повернути ліворуч забороняють обидва знаки. А от з розворотом така ситуація, коли знаки суперечать один одному. Знак «рух прямо» його забороняє, а знак «місце для розвороту» відповідно дозволяє. І тут насправді все надзвичайно просто. Ми бачимо, що знак чотири один рух прямо встановлено на щиті з жовтим фоном. А отже, цей знак є тимчасовим. А тимчасові знаки що? Правильно, вони мають перевагу перед постійними знаками. Тобто в цій ситуації водій зеленого автомобіля мусить дотримуватися вимог знака чотири один рух прямо, і напрямок йому дозволяється лише один – прямо. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером один. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. А запитання у нас таке. Хто має право продовжити рух у цій ситуації? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. Один лише мотоцикліст, два лише водій жовтого автомобіля, три лише водій білого, чотири жовтого та білого та п'ять всім рух забороняється. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати зе ес у будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору.
Тож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три транспортні засоби. Жовтий автомобіль повертає ліворуч, білий праворуч, а мотоцикліст проїжджає прямо. Наше перехрестя є регульованим, оскільки воно обладнане світлофорами, а також на ньому ще й присутній регулювальник. Ми бачимо, що наразі на світлофорі увімкнено зелений сигнал, котрий дозволяє водіям білої та жовтої автівок проїжджати у всіх напрямках. Відповідно, мотоцикліст перед собою мав би побачити червоний сигнал. Добре, це зрозуміло. А кому дозволяє продовжити рух зображений сигнал регулювальника? Руки регулювальника витягнуті в сторони. Відкриваємо пункт вісім крапка вісім правил і бачимо, що при такому сигналі з правого та лівого боків дозволяється рух трамвая прямо, а не рейковим транспортним засобам прямо та праворуч. А от зі сторони спини і грудей рух усіх транспортних засобів забороняється. Тобто виходить, що світлофор дозволяє продовжувати рух водіям білого і жовтого автомобілів, а регулювальник в цей час дозволяє проїхати лише мотоциклісту. І знову ж таки все тут дуже і дуже легко. Згідно з пунктом вісім крапка три правил, сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофора та вимогами дорожніх знаків і є обов'язковими для виконання. Тобто все ж таки в зображеній ситуації проїхати дозволяється лише мотоциклісту. Мої вітання усім, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером один. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.